Тисячі вірян за останню добу відвідали нижній храм Свято-Воскресенського собору. Там напередодні встановили ікону «Плащаниця Пресвятої Богородиці». Цій іконі майже 200 років. Постійне місце зберігання образу – Єрусалим, подвір'я Гефсиманської обителі, що розташована навпроти входу до храму Гроба Господнього. У Рівному ікона перебуватиме до 15:30 7 листопада. В Україну православна святиня прибула 19 вересня. Графік її мандрування змінювався декілька разів. До Рівного ікону привезли із Вінниці. Віряни чекали на неї ще задовго, під дощем. Щоб поцілувати образ та попросити Богородицю про щось першими, у церкві забулися і про те, що це храм, і про бодай якісь правила етикету.
Чекайте, ну чекайте, все прийде.
Але штовханина відчуття вірян від преклоніння до образу Божої Матері не зіпсувала.
Ой, ви знаєте, в мене немає слів. Хіба про таке говорять?
Очиститься, попросить прощення за гріхи, здоров'я своїй дитині, рідні. Це емоції просто не передати.
Просити, кажуть священники, у Богородиці можна про будь-що, бо вона заступниця усіх грішників перед Богом.
Підходити до Божої Матері треба основне з вірою, з благовінням і з чистими намірами і з добрим серцем. Яке би слово в молитві не сказала така людина, вона завжди буде почуто, завжди буде прийнято, і Божа Матір завжди щедро винагородить ту людину, яка <clears throat> свідчить свою віру не тільки словом, але й живе по вірі.
Хто не встиг преклонитися перед образом Богородиці у Рівному, зможе зробити це у Сарнах. У середу по обіді ікону перевезуть на Полісся. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.